Так, посилочка з столиці. Зараз розпакуємо. В принципі, ми вже почали. Е, чим зацікавило, тим, що побачили матеріал, про який можна розповісти, про який я дуже мало розповідаю, але ми його купуємо. Цей матеріал — це провід в ізоляції. Записочка. Пам'ятайте, записочка саме головне, що має бути в кожній посилці. Можна без матеріалу, ну щоб записка була. <laughs> Суть питання. Провід в ізоляції. Купуємо його сімдесят гривень кілограм. Хтось скаже мало багато, але купуємо ми весь підряд. По суті, не додовбуючись, не розказуючи, що там хороший виход, там поганий виход. Бачите, оці всі інтернет-діла, все це прийомне. Так що, якщо у вас є такий матеріал, можете нам його пропонувати. Е, залюбки будемо купувати. Я розумію, що не в кожного є можливість його випалити, не в кожного є можливість довести до ума. Я вам скажу більше, ми також його не випалюємо, а віддаємо на переробку. Так, давай зараз, кстати, глянемо, скільки тут приїхало провода. Цікаво чи не цікаво. Скільки провода, яка вага, яка сума вийде. І заодно перевіримо цю штуковину, нержавійка це чи не нержавійка. Так, провода одинадцять вісімсот. По суті, нормально, да? одинадцять вісімсот, не так то й мало. Ну, звичайно, можна в такий ящик і побільше вмістити. Так, якийсь корпус із чогось. Не корпус, а серединка даже. І це нержавійка. Нормально. Бачите, перевіряється це дуже просто з допомогою іскри. Іскра не хлопає. Летить пряменько, значить все хорошо. Пестик наш виключений, виключений. Ну нічого, зараз включимо. Так що по проводам можете пропонувати по іншим кольоровим металам. Пропонуйте, привозьте, присилайте, як вам зручно. А зараз ще зробимо аналіз цієї нержавійки, щоб підтвердити ту теорію, що іскра показує завжди правду. Да? Багато хто не вірив в іскру. Не знаю чому. Думаю, що це хіхоньки да хахоньки, а насправді це все дуже серйозно. І іскра дуже якісний показник по нержавійці. Як ви думаєте, скільки відсотків там нікеля? Я думаю, там десять відсотків нікеля, судячи по іскрі, але я також можу помилятися. Давай подивимося.